Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні поділюсь з вами цікавим рецептом маринаду до шашлика. Всі інгредієнти внизу під відео. А я вже беру м'ясо і нарізаю середніми шматочками. В мене це свинячий ошийок. Розмір шматочків м'яса робіть як звикли, бо хтось любить поменше, а хтось навпаки робить їх дуже великими. М'ясо перекидаю до миски і до нього нарізаю цибулю напівкільцями, приблизно 2 середні цибулини. Обов'язково додаю спеції, це сіль, коріандр, сушений базилік, копчена паприка. Заливаю айран, склянку газованої води, додаю мікс перців, але можна і звичайний чорний перець. І все добре перемішую, а цибулю жамкою, щоб пустила свій сік. М'ясо маринується, тож зараз окремо замариную цибулю. Цей рецепт, вважаю, знають всі. Цибулю нарізаю тонкими кружальцями. Я беру 4 невеличкі цибулини, перекладаю їх до окремої миски, до неї дрібно нарізаю кріп, додаю цукор, сіль, оцет, сухі зерна гірчиці і склянку питної негазованої води. Все перемішую. А ще трохи не забув один зубчик часнику, теж додам до цибулі. І відставляю маринуватись. Тепер зроблю соус. Ви можете взяти звичайний кетчуп або український томатний соус. Я роблю тільки для себе, тож беру декілька столових ложок, до нього подрібнюю листя кінзи і десь 8-10 зубків часнику. Дрібно нарізаю, але ви можете скористатись чеснокодавкою.
Все закидаю до соусу, перемішую, і неймовірний ароматний соус готовий. Тим часом я підготовую мангал. І, до речі, я ще замаринував печериці у соєвому соусі з олією і спеціями. Але це за бажанням. Можна замаринувати будь-які овочі на ваш власний смак. Вугілля вже готове, тож викладаю на гриль печериці на шпажках. І нанизую м'ясо на шампури. Ви в цей час підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Все це допомагає продвигати український контент в українському YouTube. Шашлик вже готовий. Всім рекомендую спробувати цей маринад і соус. Всім смачного!